Цього разу мені не вдасться сказати, що ми говоримо просто про освітні індикатори, представлені на дашборді. Тому що цього разу ми розглядаємо слайд, який називається «Кореляція». І цей слайд призначений для освітніх аналітиків. Він призначений для аналізу взаємозв'язку між різними освітніми індикаторами. Він допомагає зрозуміти, наскільки тісно пов'язані між собою індикатори, наприклад, наповнюваність класів і кількість учнів. Ну і, власне, тепер сам слайд. Ми можемо обрати область. Зараз за визначенням у нас вся країна. Ми можемо обрати тип громад, рік даних, ну і, власне, визначити кореляції. Коефіцієнт кореляції вимірює силу та напрям зв'язку між двома змінними, позначеними як X та Y. X і Y. Для наочного зображення кореляції наведено графік внизу, де кожна крапочка ілюструє конкретну громаду. І розташування цих крапочок, власне, і показує нам кореляцію. Чим щільніше вони розташовані, тим краще, вищий коефіцієнт кореляції. Аналіз кореляції передбачає вибір двох індикаторів як цих змін. Вони можуть належати до однієї тієї самої групи індикаторів, а також вибір року даних. Кореляції можуть аналізуватися для всіх або вибраних областей, а також для всіх або окремих адміністративних громад. Давайте спробуємо показати, як це працює. Ось у нас група індикаторів і індикатори X, а ось у нас ті групи індикаторів і індикатори, які відповідають за вісь Y. Отже, візьмемо, наприклад, мережу, група індикаторів мережа, і візьмемо наповнюваність перших четвертих класів. Це по вісі X. По вісі Y візьмемо знову ж таки ту ж саму мережу і наповнюваність п'ятих-дев'ятих класів. Побачимо, як залежить наповнюваність перших четвертих і п'ятих дев'ятих класів. Ми бачимо, що коефіцієнт кореляції складає 0,89, це дуже високий показник. Ми бачимо майже цілу пряму. Ми можемо обрати тільки сільські громади, наприклад. Для сільських громад цей коефіцієнт кореляції буде дещо менший і буде складати 0,83. Наприклад, для селищних громад цей коефіцієнт кореляції буде складати 0,84. Він дещо зменшується останні роки, але все рівно знаходиться на досить високому рівні. Також на графіку ми можемо побачити розподіл кількості територіальних громад за значеннями індикатора по вісі X і також по вісі Y. Для освітніх аналітиків також передбачена описова статистика, яка передбачає такі параметри порівняння, як медіана, мода, дисперсія, розмах. Ну, але цим вже займатимуться, власне, освітні аналітики.